Яка рослина може бути водночас джерелом їжі та ліками? Також вона має протизапальну, протигрибкову властивість, покращує травлення, зміцнює імунітет та нормалізує рівень холестерину. А цілющі властивості були описані Діоскоридом ще в першому столітті нашої ери. І саме ця рослина є майже в кожного вдома. Здогадуєтеся, про що я? Завдяки специфічному запаху ця рослина має протимікробну, протигрибкову, протипаразитарну та протиглисну дію. І це всім відомий часник. Але його багато їсти не можна, оскільки оці ефірні олії, які містять сам плід часнику, вони подразнюють шлунок, і плюс багато їсти часнику призводить до неприємного запаху з ротової порожнини. Тож найкраще всього вживати часник саме у формі добавок, тобто там уже використовується сам екстракт і вся вижимка користі з часнику, що буде приносити лише користь. А в мене можеш взяти знижечку на замовлення цієї прекрасної добавки.